Доброго дня, друзі! Вітаю вас у медіа-центрі «Україна Lviv». Мене звати Андрій Конько. Я запрошую вас на брифінг, присвячений найбільшим міжнародним змаганням між ветеранами Invictus Game, ігри нескорених, започатковані у дві тисячі чотирнадцятому році британським принцем Гаррі. Українська збірна, українські ветерани виступають на цих змаганнях із дві тисячі сімнадцятого року. І сьогодні я хочу, і верніше маю честь, представити в нашому сьогодні медіа-центрі двох учасників із Львівщини, наших героїв. Це Володимир Гера і Павло Лучків, які є учасниками української збірної і вирушають у вересні на Invictus Game у Дюссельдорфі. І перше питання про ваш досвід, як ви прийшли до, до спорту. Ваш військовий досвід пов'язаний з Луганщиною та в чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, десь я зустрічав таку інформацію. Розкажіть трошки про себе.
Так, доброго дня. Звати мене Володимир Гера. По хронології, так як ви сказали, почну з військового досвіду. Я кадровий військовий Збройних сил України з дві тисячі тринадцятого року. У дві тисячі восьмому році, вже в тринадцятому році закінчив військову академію, з того часу перебуваю в званні, в офіцерському званні. Бойові дії розпочав в складі двадцять четвертої бригади, яка дислокувалася на той час і зараз дислокується в місті Яворів Львівської області. Відразу ми убули більше в Луганську область. Перші наші завдання проходили в населеному пункті Лиман, на той час назвав назву Красний Лиман, Слов'янськ, Краматорськ і переважну е, частину, таких, можна сказати, найзапекліших боїв, які вимагали великої віддачі від особового складу, це були на східних теренах Луганської області, тобто безпосередньо біля самого луганського кордону. Саме в цей період вже сутички з кадровими російськими військовими, це кінець і початок вересня дві тисячі чотирнадцятого року, я отримав поранення під час виконання бойового завдання з коригування артилерії, вогню артилерії нашої. І, як бачите, з того часу якраз в мене є інвалідність, тобто це поранення спини з пошкодженням спинного мозку, і пересуваюся з того часу на кріслі колісному. Спорт прийшов з такого мого власного бажання поїхати на море, і щоб не сидіти просто в кріслі загоряти, хотів плавати. І зв'язався у Lviv з тренером з плавання, і він мене навчив плавати. Це плавання не було як спортивне, а було, як можна сказати, відпочинкове, розважальне. І вже моїй травмі десять років, і буквально десь два роки тому почали дуже сильні болі бути в спині. І з таким антидотом, тобто зупинкою цих болів, це є також басейн і є плавання. І з того часу вже е, це плавання хочу розвинути більш на такому спортивному рівні, е, щоб виступати як і в Invictus Game, тобто це була така маленька мета, і в подальшому розвивати це в регіональному інваспорті, в межах України і, можливо, навіть світу.
Ви також стріляєте з лука.
Так, це якраз ви говорили, що мене привело в спорт, це привело в спорт плавання, а в Invictus Game е, я беру участь в стрільбі з лука, в штовханні ядра і також в настільному тенісі. Додаткове плавання.
Це дуже круто. Я прошу передати мікрофон для пана Павла.
Дякую.
Розкажіть про свою історію і як ви прийшли у спорт.
Доброго дня всім. Мене звати Павло Лучків, я також з двадцять четвертої бригади. Ми десь паралельно з Володією служили в тій самій бригаді, правда, ну, не було можливості пересіктися. І, скажімо так, трошки нас порозкидало по інших підрозділах. В чотирнадцятому році отримав захворювання. Навіть не знаю, чи це було до кінця захворювання, бо доволі така дивна була ситуація у нас. Відправили в шпиталь, потім в другий шпиталь, і потім аж в третій, ну, бо не могли визначити, ну, що це було. І в п'ятнадцятому році я повернувся, отримав поранення якби осколкове і вибухову травму. Воно також призвело з, до наслідків невидимої травми. Тобто, ну, руки, ноги на місці, вроді би на вигляд нічого не бракує, але насправді е, зараз не в найкращому стані. І єдиним рятівним жилетом для мене було, це от е, після всіх подій, це кудись подітися, щоб відчувати те, що, ну, намагатися відновитися або відчувати себе якби потрібним чи десь задіяним. І такий вихід я знайшов в Invictus Games, от, власне, поставив собі за мету, а чому я не можу спробувати себе в певних дисциплінах. Я ж бачу, хлопці так само є, які пішли через спорт, через реабілітацію і досягли певних результатів, прогрес, і зараз вони, ну, значно кращий рівень мають, ніж до поранення. Це пішло в плюс. І я обрав собі стрільбу з лука по медичних показаннях, теніс і баскетбол на візках. В них тренуюся і, ну, вони приносять задоволення, насправді дуже хороші, ну, весь спорт взагалі хороший, і він допомагає єднатися людям з подібними травмами, пораненнями і працювати, власне, над собою і витягувати з негативу. Навіть як дуже погано людині, ну, насправді в спорт йдеш і працюєш, власне, над собою. Не зациклюєшся на своїй проблемі, не акцентуєшся на тому, на комусь іншому, а тільки на собі і над своєю працею. Воно насправді витягує, воно дуже допомагає. І, в принципі, маю за честь представляти країну нашу.
Змагання починаються у вересні, зараз уже липень. Розкажіть, будь ласка, які етапи ви вже пройшли підготовки і як відбувається це тренування? Ви тренуєтеся разом зі всіма чи кожен окремо? Як це все відбувається?
У нас був, відбувся нещодавно перший тренувальний збір в Києві. Кожен з учасників мав можливість тренуватися в своїх обраних індивідуальних, а також в командних видах спорту. І для мене було відкриттям от, власне, баскетбол на візках або волейбол сидячи, бо це командно, ти, ну, це об'єднує з різними людьми, з різними пораненнями, і ну, ти забуваєш взагалі про все. Воно насправді допомагає. Ну, я зацінив це високий рівень насправді. Десь так. Може, Володя?
Пане Володимире, розкажіть про свою підготовку.
Так, тут підготовка, напевно, почалася з національного відбору, який проходив на Lviv. З його мінусів, напевно, те, що він був зразу загальнонаціональний, а не було відбору по областях, тому деякі хлопці через логістику, через добирання не могли, наприклад, в нього брати участь. Але в загальному все було на високому рівні. Там якраз я і проходив з відбір з тенісу та плавання. І після цього ми вже, можна сказати, місяць тому були в Конча-Заспу, Київську область, і там проходив наш навчально-тренувальний збір, в якому ми, крім того, що могли, ми могли, а повинні були тренуватися в тих видах спорту, в яких проходили кваліфікацію, а також могли спробувати себе в інших видах спорту, які в нас були. Тобто, якщо людина нехай буде стріляла з лука, вона себе могла спробувати в пауерліфтингу. В той час, як на національному відборі вона або вважала, що це спорт не її, або недооцінила свої сили. Так, якраз в цьому навчально-тренувальному зборі я спробував метання ядра. Завжди думав, що метати ядро треба мати певну конституцію тіла, можна, можна сказати, таким досить громістким чоловіком. Але насправді там є особливості, то, що ти метаєш не з розгону, тобто в тебе є обмежений простір, оскільки так як я в кріслі колісному, там також є спеціальне крісло, яке фіксується тіло, і ти, можна сказати, є стабільний і метаєш. І не так, звичайно, має е, сила значення, але більше спритність, тобто швидкість е, твого руху. І якраз в цьому спорті я і буду себе пробувати у Дюссельдорфі. Це якраз метання ядра. От це особливість цього навчально-тренувального збору, що ми, окрім того, що були види спорту, які е, брали кваліфікацію, ми могли себе спробувати в тих, які будуть на змаганнях. Тобто, і, наприклад, так як для мене є е, така коштовна штука, називається хендбайк, це велосипед, який приводиться в рух за допомогою рук. Е, він близько, ну, коштує як хороша іномарка е, в нас по ціні, і спробувати було круто в ньому.
Дякую. Хотів запитати якраз про труднощі в підготовці, які бачите труднощі в підготовці до цих змагань і, можливо, труднощі, які пов'язані із Ми сьогодні зустрічали вас і було важко запаркуватися на автомобілі, та? Тобто про такі труднощі побутові, які також доводиться долати.
Ну так, в основному всі труднощі зводяться до двох: до фінансової частини і до інфраструктури. Фінансова частина, ми ніколи не скажемо, що достатньо грошей, хотілося б завжди більше, тут це опустимо. А от інфраструктура якраз прямо впливає на підготовку. Та й тут ми якраз сьогодні хотів добратися до вашого медіа-центру, і потрібно було вирішувати справу, щоб мене пропустили в центральну частину міста, оскільки тут біля самого медіа-центру є дві парковки людей з інвалідністю, але там чомусь стоять машини представницького класу на їхніх місцях, які при тому не мають розпізнавальних знаків людини з інвалідністю. Також, напевно, жоден басейн у Lviv не обладнаний, щоб, наприклад, мені було повністю комфортно і самостійно добратися і займатися плаванням. Я потребую або допомоги близьких мені людей, або це додаткове тренування на пауерліфтинг. Тобто додатково навантажую руки перед тим, як е, поплавати. Е, це, в принципі, все. В основному це тільки інфраструктура.
Пане Павле,
На жаль, в мене є трошки більше зауважень по недостатках. Але моя впертість, якби вона не дозволяла мені, ну, на них акцентувати свою увагу. Бо насправді, як показав період коронавірусу, ну, те, що от було видно, доступність була насправді тільки для збірників. Тобто для здорових збірників чи для паралімпійців, ну, тобто займатися. Ветерани в нас, на жаль, не мають ні свого куточка і залежать, як, як правило, від чиїсь доброї ласки, чи дозволять десь, десь якоби потренуватися. Ну, це насправді дуже е, е, так демотивує. І, ну, насправді це дуже важко, і воно трошки навіть пригнічує, бо тому що, якби, здавалося б, ніби все є в нашому місті, а ветеранам, якби, ну, наразі тяжко знайти десь собі от місце, так? І про інклюзивність і доступність, ну, Володя вже казав, це дуже плачевна ситуація, бо тобто, ну, там все ще складніше. То люди, які пересуваються на візках, навіть ті самі пандуси чи ліфти, ну, їх буквально немає. Бруківка – це, це біда насправді для візка, бо, ну, але я сподіваюся, що наше місто все-таки, країна в цілому буде змінюватися в позитивному напрямку для того, щоб не тільки для ветеранів, які пострадали, а й для всієї громадськості, ну, типу для людей, щоб от вони мали доступність.
більшу, якби. Це не було так заховано, наче типу для спорту для якихось обраних, а щоб кожна людина мала можливість м, попробувати себе, бо ну, заради цього ми, в принципі, і воюємо, і тримають наші хлопці зараз.
Та я думаю, що завдяки тому, що ми будемо про це говорити, озвучувати ці проблеми, вони, ну, це буде якимсь поштовхом, імпульсом для того, аби вони вирішували чим, вирішувалися чим пошвидше. Я хотів вас запитати про досвід в Invictus Game і про те, як ви розцінюєте підготовку нашої команди, збірників наших цього року. Тобто, що можете сказати, наскільки цей заряд і, і бажання виступити достойно, перемогти, здобути, він проявляється зараз в цих тренуваннях?
От цей от заряд, як ви кажете, він присутній, якщо за стобальною шкалою це сто один бал, бо це змога е, відчути оцей м, змагальний якийсь е, е, драйв чи адреналін, щоб е, ну, представити країну якнайкраще і знову ж таки, щоб не розчаруватися самому, побратимів не підвести, друзів, родичів. І, і воно допомагає само, зрозуміти, що ти, коли працюєш над собою і хочеш щось змінити в цьому світі, ти це можеш зробити, насправді. Мотивація йде хороша. Ну, Володя.
Для мене, можу сказати, за свою сторону і за сторону друзів, з якими розмовляв щодо Інвіктусу, дуже класна атмосфера відчути себе паралімпійцем на короткий термін. Тобто вся атмосфера, яка присутня в збірній, вона досить нагадує ту атмосферу, напевно, яка присутня в паралімпійській збірній, оскільки в нас ті самі тренери, які готують паралімпійців, методи підготовки, та і все, в принципі. Так, так само збалансоване харчування, ми також отримали і спортивне харчування. Тобто є досить такий професійний підхід, який важко відчути самостійно. Наприклад, я би сам тренувався, такого би результату не було. Також в командних видах спорту вони, чи хочеш ти, чи не хочеш, але вони заставляють колектив згуртуватися. Тобто хлопці дружать. І, напевно, ще одне з крутих ефектів, які дає Invictus Game, це саме ці навчальні тренувальні збори, що збираються в одному місці люди, в яких є спільні інтереси і спільні проблеми. І, можливо, дехто зациклився на якійсь проблемі, яку не може вирішити самостійно, а дехто її подолав досить легко, і він тим своїм досвідом може поділитися, тим самим допомогти своєму другу.
Ми вже трохи зачепили тему про те, як спорт допомагає якби долати Різні труднощі різного плану, і тим більше досвід, який кожен з вас пережив, він зараз в спорті ніби доповнюється, і ви відчуваєте щось особливе. Розкажіть про цю роль спорту у вашому житті.
А, ну, почну з того, що всі люди, які, е, воїни, які беруть участь в іграх нескорених, не втратили найдорожче, втратили здоров'я. І е, це здоров'я вони хочуть максимально відновити. Думаю, кожна людина, не тільки яка займається спортом, а якщо в неї якась є недуга, вона хоче, щоб її не було, і було максимально відновлено. Е, в першу чергу це фізична реабілітація, оскільки, напевно, в госпіталі, в лікарні, е, якщо тебе болить нога, тобі стараються її вилікувати і роблять це, можна сказати, такими курортними способами. А в спорті в тебе є азарт, і, можливо, через цей біль ти частково переступаєш, і ти краще відновлюєшся. Ну, такий приклад прикладний, є хлопці на протезах, яких не можуть звикнути до протезу, він їм натирає ногу, аж, можна сказати, до крові. І вже через спорт, кажуть, через цей азарт, який дає спорт, бажання тренуватися, покращити свій результат, або бажання перемогти, дещо спиняє оцей біль, і хлопці краще звикають до цього протезу, цим саме швидше відновлюються. Так само, як я вже при тим наголошував, власний досвід. Був біль в спині, і ця біль також є і під час плавання. Але через те, що м'язи укріплюються через кількість проплитих басейнів, вона з часом зникає і, можливо, її вдасться позбутись зовсім. Щодо, не хочу цитувати наративи Арестовича, то що всі військові мають психологічні проблеми, оскільки проблеми мають і цивільні, можливо, навіть більші, ніж військові. Але це дає змогу вирватися в інше життя на шість місяців, ну, в нашому випадку. Тобто зараз хлопці зациклені на тренуваннях, на тому результаті, який вони покажуть в Дюссельдорфі, і деякі їхні соціально-життєві проблеми, які пов'язані з війною, відійшли на задній план. Тобто є така психологічна е, розрядка.
Павле, вас хотів би почути.
Скажу так, ну, коротко, в нас, якщо забрати в мене спорт, ну, в мене мало що залишиться насправді, бо тому що це, напевне, одна з небагатьох причин, яка тримає ще мене на плаву насправді. І спорт для мене це не тільки досягнення спортивних результатів, це можливість спілкування з побратимами і займатися, ну, скажімо так, якоюсь позитивною справою, і, ну, це якби тільки на позитив витягує насправді. І якщо його забрати, ну, ну все, ну, я не бачу, ну, наразі, скажімо так. Це промінчик, це от рятівний круг мій. Тому так.
Скажіть, будь ласка, за ці кілька місяців, які перед змаганнями ще залишаються, технічно, як будуть виглядати етапи вашої підготовки?
Ну, етапи нашої підготовки ми вже, ну, тренери у нас є, які нас готовлять, у них розписана програма для нас, і ми максимально будемо е, ну, працювати для того, щоб показувати все ж як не як потрібно, і також якийсь би було добрий результат показати.
А я хотів би, щоб ви сказали, як виглядає день тренування, наприклад, скільки разів в місяць, в тиждень ви присвячуєте спорту?
Ну, особисто я, я готовий кожен день присвячувати. Ну, також є певна кількість факторів, вони дрібненькі, ну, які трошки впливають на зміну графіка, але так, ну, готовий щодня, і воно.
Але оці півроку, то ви як часто займаєтесь, як виглядає ваша підготовка?
Ну, за оці півроку щотижня, мінімум там три рази на тиждень. Десь отак от.
Володя, як ваша підготовка виглядає?
А, я знаю, що ви маєте хотіли також почути відповідь, як відбувалось тренування в навчально-тренувальному зборі в Конча-Заспі, так? Е, я стараюсь, в зв'язку з тим, що маю ще трудову діяльність, викладаю в Академії сухопутних військ, е, стараюсь бути в басейні три рази на тиждень, але виходить два, в кращому випадку. Е, от, е, особливо то, що зараз, наприклад, після навчально-тренувальних зборів, е, буде більш систематично, оскільки я хочу працювати на результат, то постараюсь набагато частіше бути. Щодо самого нашого графіку, який був в Конча-Заспі, був ранній сніданок, ми вже повинні були, можна сказати, поснідати в сім тридцять, мали короткий брифінг, на якому визначали наш графік, тобто чи нічого не змінилося, чи є тренери, наприклад, на місці, чи є транспорт, який нас доставить в басейн. І мали тренування. Тренування починалося з десятої ранку і тривали до обіду, тобто десь до половини першої дня. Після обіду у нас також були додаткові тренування, в яких, як правило, це був штаб тренувальної збірної, був головний тренер, який розподіляв ці тренування так, щоб не було додаткових навантажень, щоб, наприклад, на інше тренування людина не приходила аж надто втомлена, або щоб взагалі вона могла піднятися з ліжка на наступний день. І після вечері у нас було коло спілкування, тобто ми різні кейси розбирали, в основному це досить був такий веселий, веселий захід, на якому обговорили свій день і свої враження. Ну і сон. І наступний день – це день сурка.
Ви казали, що буде ще один виїзд за кордон зараз, так, для тренування?
Так, зараз ми в серпні місяці, середина, вибачайте, середина серпня ми ще будемо в Хорватію. В Хорватії у нас буде схожий навчально-тренувальний збір, але вже більш інтенсивний.
Добре, дякую. І наступне питання про вашу думку про важливість представлення українських воїнів, ветеранів на змаганнях такого типу, як Invictus Game.
Ми повинні розуміти, що ми знаходимося в стані війни, і наша збірна єдина зі збірних, які зараз поїдуть представляти свою країну, чия країна воює безпосередньо. І це не є якийсь там легенький конфлікт з терористами, а це велика війна, якої вже не було на території світу близько сімдесяти років. Е, Російська пропаганда працює на Європу. І, можливо, росіяни не є хорошими військовими в плані стратегічного плану, бо сил та засобів не вистачає, щоб побороти Україну, але дякуючи З С У, Збройним силам України, їм це не виходить. Але вони дуже професійно працюють в плані пропаганди. І пересічний німець або француз чи італієць, на нього ця пропаганда також впливає. Наша задача як збірної показати, що Україна бореться. Також на медійних майданчиках особисто я буду завжди згадувати, що нам потрібна зброя, і цю зброю ми не просимо, а вимагаємо взамін на те, що ми віддали свою ядерну зброю. Тобто, якщо мене журналісти будуть питати, яка, що ви хочете після повернення, я скажу безпосередньо, я хочу, щоб нам надали еф шістнадцять і леопардів, і багато. Е, от. Тому я вважаю, що це представницька функція і навіть частково дипломатична, оскільки е, кожна людина, кожен захід, на який є синьо-жовтий прапор, є зобов'язаний тим, щоб працювати на війну. Працювати так, щоб хлопцям з З С У було якнайшвидше перемога і їхнє вбивання росіян проходило якомога комфортніше для самих солдатів Збройних сил України.
Дякую.
Я повністю підтримую всі слова, що сказав Володя, ну я навіть не маю що додати, якщо чесно.
Добре, дякую. Колеги, якщо маєте запитання, можна зараз поставити.
Добрий день, Анна Марія, Медіацентр. Підкажіть, будь ласка, що б ви порадили військовослужбовцям пораненим, які лише розпочинають свій шлях реабілітації, можливо, якось мотивувати їх, заохотити до спорту?
Впевнено йти до своїх поставлених цілей, до своєї мети, незважаючи ні на що. Бо у вас є тільки ви. І за вами ваша родина, ваші рідні, ваші близькі, також і країна. Дякую.
У мене більш в Павла був мотиваційний спіч, я скажу більш практичний. Хлопці, які отримали поранення, отримали компенсацію за це поранення. Купіть автомобіль, якщо немає у вас житла, купляйте житло і візьміть абонемент в спортзал. З того почніть. Це перший крок, а далі у вас все прийде само, само собою. Спорт класна штука, вона набагато приємніша, ніж посиденьки в пабах. Задоволення можна отримати від алкоголю, воно короткотривале. Від спорту ви отримаєте набагато більше мотивації і будете себе краще чути, почувати, як і фізично, так і ментально.
Як можна підтримати українську збірну на Invictus Game?
Вмикайте, будь ласка, свої девайси, гаджети, коли ми будемо виступати.
Просто е- вболівайте за нас, ну а по можливості е- допомагайте волонтерам, лікарям і нашим Збройним силам.
Так, до речі, це зараз цей збір, заходи, які відбуваються, є під егідою фонду «Повернись живим». І досить багато коштів, які якраз були з донатів, вони реалізуються в збірні. Це так само закупівля інвентаря, нашого перебування, наприклад, в Конча-Заспі, це наше харчування і безпосередньо сама поїздка. Тобто більшість менеджерів, тренерів – це волонтерські засади, а матеріальна частина затратна – це фонд «Повертайся живим». Тому наш, напевно, поїздка, виступ і тренування – це завдяки донатам українців.
Тому запрошуємо всі разом підтримувати, власне, практично наших, наших героїв, наших захисників. Колеги, чи є ще запитання? Якщо запитань нема, то я від імені нас всіх хотів би ще раз подякувати вам, побажати успіху, подякувати за вашу боротьбу. Це надихає, це важливо, це наближає перемогу всіх нас. І запрошую також на наші сторінки слідкувати за темами і анонсами медіа-центру на нашому сайті, а також на наших офіційних каналах у соціальних мережах. Всього доброго.